Хліб України – це врожайні неозорі поля пшениці, що купаються в золотому сонячному промінні. Хліб і людина, хліб і життя – ці поняття невіддільні, злиті воєдино. Виховувати любов до землі, до хліба, до людей праці, шанобливе ставлення до народних традицій – основна мета музеїв хліба. Один із таких музеїв розміщується у Центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Все про українську паляницю нам розкажуть наші наступні ранкові гості. Вітайте наших маленьких цікавих гостей. Доброго вам ранку.
Ранку.
Сьогодні говоримо про українську паляницю. Говоримо дещо у незвичній формі, такій сценарній, стилізованій, і тому надаємо слово вам одразу. Прошу.
Прийміть щирі вітання від Гінжул Ольги, Третьякова Олега та ну, Железньова Тимофія. Це, ми є учнями Херсонської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер сорок сім та вихованців Центру еколого-натуралістичної молоді України. Керівник Пиріжок Тетяна Анатоліївна.
От і познайомилися. <laughs> Олена, Роман. Ну а далі про паляницю, так, давайте.
Отже, ми презентуємо куточок бережливого ставлення до хліба комунального закладу Центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Херсонської обласної ради, де вивчаємо історію хліба, знайомимося з професіями хліборобів, вчимось шанувати їх працю та шанувати їх плоди.
І саме тут розповідаються і проводяться екскурсії для школярів міста Херсона та області. І саме педагоги нашого центру розповідають про історію хліба, про розвиток хлібопекарської галузі на теренах України, ознайомлюють з зерновими культурами, зі здобутками уславлених хліборобів Херсонщини. І тут ми дізнаємося про скорботні сторінки історії Голодомору, народні традиції та обряди, що пов'язані з хлібом.
В куточку хліба проводяться народнознавчі свята, конкурси малюнків, пошукова робота щодо використання обрядового хлібу тощо.
Юнати неодноразово побували на хлібзаводі номер один, де спостерігали увесь процес випікання хліба.
Наш дорогий кормилець брат.
Херсонський хлібокомбінат. В погожий день, в негоду, ти свіжий хліб даєш народу. І вдячний кожен житель за білий хліб і житній, а особливо дітлахи за тістечка і за торти.
В куточку хліба ми з цікавістю розкриваємо, ну, для себе е, історії там, е, походження різних е, таких хлібин, пиріжків тощо, ну, вживання і е, такі рецепти, як приготування стародавні.
uh-huh.
І ось
Представ, будь ласка, наприклад.
Е, ну ось у нас є е, хліб, е, також ще називають українська паляниця. Е, саме це е, ну, найпопулярніший хліб. Е, щ- ну, він е, найпопулярніший, найрізноманітніший. Е, його зазвичай готують е, ну, як на неділю, е, щоб ну, його вистачало до наступної випічки.
Угу.
Хотів би додати, що він найбільш значущий продукт, на розсвятковий та обрядовий. І в народі казали завжди, що хліб усьому голова та хліб то вода, козацька їда. І як він казав, що хліб на Україні був учинений, тобто виготовлений на розчині або ж заквасці, що готували його на тиждень, розраховуючи, що вистачило на, до наступної випічки.
Українці взагалі завдавали перевагу житньому хлібу. У неврожайні роки селянам доводилося пекти хліб не лише з житньої, а й з домішками ячмінної муки, висівок, картоплі, буряків, лободи та навіть жолудів. А пшеничний хліб випікали лише на великі свята, такі як Різдво, Пасху та весілля.
Угу.
Е, в нас є такі ось перепічки. Е, ці перепічки робились е, з розчинного тіста та випікались е, вони, коли не вистачало хліба до наступної випічки. І ну, їх робили ну, не так багато, а ну, пару штук, щоб е, наступну випічку вже готувати.
Угу. Ну, бачимо, і шишки там присутні, так, якщо говорити про весілля, так.
Мгм.
Угу.
Ну, ми ще про них скажемо. Також у нас є ось коржі. Це найдавніший вид хліба, що виготовлявся з прісного тіста. Зазвичай коржі робили тоді, коли до наступної випічки не вистачало хліба.
Угу.
Ось.
Пампушки – це невеликі круглі й пишні булочки. Виготовляли з кислого тіста, з житньої, пшеничної або гречаної муки. Пампушки готували до свята у неділю, на поминальний обід, до борщу чи юшки та затовкували їх чесником.
У нас є е, такі пиріжки робились раніше. М, Ну, зараз інші робляться.
Угу.
Ну, ці пиріжки, е, пиріги, да, е, вони робилися, е, вони були двох видів, е, печені е, та е, е, смажені.
Головне, щоб смачні були.
Печені робились з кислого тіста, а смажені з прісного. Е, Пироги, ну, вони були, багато начинок у них було. Е, Були там і фрукти, і овочі, і гриби, там м'ясо, картопля, все можна було туди покласти.
Угу.
Також є вареники. Це одна з найпопулярніших страв з вареного тіста з начинкою. Як правило, ви знаєте, що є з вишнею, є з картоплею, мій дідусь навіть з пасльоною їв. Він смачний, каже.
Нічого собі. Угу.
Отже, ще що є, це калач. Отже, це різдвяний обрядовий хліб особливої форми, плетений з скрученого і переплетеного тіста. Як правило, він плететься з трьох-чотирьох качалочок. Е, що ще можна сказати, що часто в них посередині дірка.
Також цікаві звичаї, які стосуються весільних калачів. На Херсонщині молода крізь зірку дивилася на свого молодого через калач, коли той приходив її забирати до себе.
Угу. О, можна глянути?
Угу.
О, дякую. Да, продовжуйте, продовжуйте.
Такі квіточки.
Може, я когось там та той, когось там та й побачу.
Подивись, подивись.
А?
Окрім відеооператора нікого.
Точно.
А далі ми представляємо жайворонки.
Да. Угу.
Це печиво, що випікали на свято сорока святих дев'ятнадцятого березня. У кожному господарстві хазяйка робила близько сорока тістяних виробів, за формою вони схожі, як ви бачите, на пташок.
Угу.
Діти ходили по хатах і їх пригощали жайворонками. Підіймали вгору цих пташок, приспівували, і за повір'ями ці дії повинні були прискорити повернення птахів з вирію, ну тобто початок весни.
Е, ще в нас є калита. Е, от. Е, калита е, випікалась на Андрія тринадцятого грудня. Е, у цей день відбувались е, багаті молоді, ну, багато молодіжних гулянь, е, дівочих ворожінь, та також через калиту теж можна подивитися.
Угу.
І часто всередині була вимазана дирка медом. І це, ну, як...
І ще дівочі ворожіння були на пампушках та балабушках проводились.
Угу.
Також ще я хотів розповісти про Пасху. Це різдвяний е, весняний обрядовий хліб, який готували до Великодня. Саме Пасхою починали великодній сніданок. Усе, що стосувалося Пасхи, мало непересічне значення, оскільки крихти не можна було викидати свиням чи птиці, лише рогатій худобі.
Угу.
І вершечок Пасхи, ось цей, що білий, ем, висушений про запас, мав за повір'ями лікувальні властивості не тільки для людей, але й для самої худоби.
Угу.
У сучасній весільній календарній обрядовості досі є обов'язковим обрядовий хліб коровай. Широко побудують обряди виготовлення і дарування весільного короваю стало саме апофеозом цього свята, символом поваги до хлібороба. І ці елементи обряду мають як етичне, так і естетичне значення.
Е, ось у нас є лежень.
Угу.
Е, його е, ділили на Херсонщині, е, як, ну, він є весільно-обрядовим хлібом, його ділили на другий день весілля. Е, а до цього він лежав на столі перед молодими і чекав, ну, своєї долі.
Угу.
Та також, ну, є шишки, як ви казали раніше. Е, шишки – це також весільно-обрядовий хліб, е, його, ну, готували теж на весілля. І, як правило, шишок повинно бути сім, е, тому що сім символізувала сім'ю.
Угу. Зрозуміло.
І хотілося б завершити ось це віршем. Пахне хліб, як тепло пахне хліб, любов'ю трударів і радістю земною, і сонце, що всміхається весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб.
Духм'яно пахне хліб. Дякуємо за увагу!
Дякуємо за увагу!
Вам дякую за те, що завітали до нас сьогодні зранку. Так незвичайно. Це вперше у нас така оповідь ведеться у студії.
Я навіть ніякі запитування, все чи- тільки е, щойно хочу запитати там про паляницю, від- відповідаєте все.
Питань не залишилося, правда.
Ну, я можу ще додати, що, наприклад, ось це ще на нього кажуть дивування, і їх е,
Зовсім. Дивування.
Дивні, так.
три штуки зазвичай робили, і їх вставляли посередині і по боках дві, позаду, наприклад.
Угу. Спасибі вам величезне. Отаке знайомство з українською паляницею у нас відбулося завдяки Центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Я думаю, що тепер чекаємо знову і знову на вашу появу у нашій студії. Ще багато цікавого є про що розказати. Можливо, так, знаєте, розділимо по обрядам, обрядовим дійствам і будемо інформувати населення. Так? Спасибі. Ну і кажуть, що немає кращої квітки, ніж пшеничний колос, немає кращої саду, ніж пшеничне поле, і немає кращого запаху, ніж запах свіжоспеченого хліба. Це правда. Ну а от у нас ще не все. Далі музична пауза і чекаємо.